Ви знаєте, я вважаю, що в першу чергу це результат великої роботи президента, всієї команди, і вона відбувається останніми місяцями, тижнями. Це десятки, а то й сотні розмов, телефонних розмов і з президентом Трампом, і з іншими лідерами, і інтерв'ю, і консультації. Багато чого роблять і наші партнери, і я не можу не відмітити дуже важливий візит президента Трампа до Сполученого Королівства. І я думаю, що всі чули і промови його величності короля, і прем'єр-міністра Стармера. Я думаю, що все це впливає на позицію лідера Сполучених Штатів. І можу констатувати, що рівень довіри між президентом Зеленським, між президентом Трампом є дуже великим. І дійсно остання зустріч, вона була дуже предметна, дуже конкретна. Не можу розкривати всі деталі, але багато чого ми почули вперше позитивного, такого, що навіть не обговорювалось до цього. І саме головне, що ми не зупиняємось. Вже цього тижня технічна делегація буде знаходитися в Сполучених Штатах, говорити щодо підготовки до підписання двох важливих угод. Я думаю, що і я також в найближчий час разом з паном Умеровим теж буду в Сполучених Штатах. В середині жовтня планується візит нашого прем'єр-міністра. Тому робота не зупиняється ні на хвилину, ні на день. Нам дуже важливо, щоб все це перетворилось в реальні дії, а реальні дії абсолютно чітко висловив президент Зеленський. Він сказав, що нам важливо узгодити і підписати дуже важливі документи. Це в першу чергу документи щодо постачання американської зброї, це щодо постачання наших дронів і про спільне виробництво зі Сполученими Штатами, це угода про вільну торгівлю, ну і, безумовно, найважливіший документ – це про гарантії безпеки, двосторонній документ з Сполученими Штатами, юридично обов'язковий.
Пане Андрію,